Отже, яке ж було правове становище жінки? Литовський статут узаконив рівний з чоловіком правовий статус, що мав неабияке значення, адже саме правовий статус людини характеризував середньовічну людину і відкривав їй моральні якості. Вік повноліття у першому Литовському статуті був визначений для чоловіків вісімнадцять років, а для жінок п'ятнадцять, а в третьому він змінився до тринадцяти років. Від цього часу дівчина ставала не тільки повноправною володаркою спадкового майна, але й могла мати окрему власність ще за життя батьків. Стосунки чоловіка та жінки були рівноправні, жінки мали велику свободу. Жіноцтво зберігало свої права, навіть розширювало їх, бо суспільний устрій розвивався демократичним шляхом. На рівні з чоловіками українські жінки були об'єктом прав і зобов'язань. Тверді норми забезпечили цілковиту охорону жінки. Дружина козака мала багато прав, які сьогодні можуть здатися дивними. За правилом Верховної Січі, удовиці козаків-героїв одержували довічну турботу села і мали право народжувати дітей від коханих чоловіків для того, щоб зберігати славу свого покійного чоловіка. Більше того, в Україні існував звичай, за яким лише жінка могла врятувати козака, який був приречений на смерть. Коли вона погоджувалася з ним одружитися, він був автоматично врятований. Були й ті, які, можна таке сказати, плекали українську культуру, фольклор та допомагали йому. Це були жінки е, шляхтинки, шляхтянки.
Жінки шляхтянки.
Литовське феодальне законодавство володіння маєтностями завжди поєднане з обов'язками військової служби. В випадку, коли землевласниця була вдовою або жила окремо від сім'ї, вона зобов'язалася поставити певну кількість воїнів, а не служити особисто. Проте жінки іноді й самі виконували цей обов'язок, являючись на військову службу. Це зробила тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року шляхтянка Зофія Зосова. Значну угоду над козаками правобережної українці і вплив на них мат, мала мати полковниця, дружина фастівського полковника Семена Палія Феодосія. Славна Палісія не тільки вміла прийняти послів, що приїздили в Палієву державу, а й за відсутність чоловіка керувала господарськими справами. Вона проводила походи проти московитів та польської шляхти, обороняючи свій рідний дім. Вона виступала в ролі дипломата. Коли чоловіка її не було вдома, вона повністю перебрала його повноваження на себе. Більше того, її поважали, любили і навіть часом боялися. Жінки землевласниці не були усунуті від сплати податків, завжди збиралися з них як повноправних членів суспільства. Для прикладу, посада конкурсного старости перейшла від Яна Даниловича до його дружини Софії, що означає, що право е, влади та спадкоємства переходило не тільки по чоловіках, але й по жінках. Отже, жінки вищих суспільних станів України вели повноцінне суспільно-політичне життя, мали досить широкі складові права, на відміну від більшості країн Західної Європи. Самостійність і свобода жінок не визначалась лише економічними статками. Звичаї козаків пропагували серед січовиків безшлюбність, однак виховували парубків шанобливе ставлення до жінки, матері, сестри та дружини. Відсутність постійного спілкування жінок саме чинить не призводило до забуття байдужості та зневаги, більше того, спричинює обострення жіночого образу. Е, ну, щоб детальніше дізнатися, то просто візьмемо уривок з української народної пісні. Ми жінок мусимо любити, так як наших сестрів і матерів, а опріч їх не треба нікого любити і утікати від них, як від чортів. Українська, українська жінка завжди була чоловікові Надійним товаришем, вірною супутницею, вправною господинею. Вона була готова у будь-який час відбити ворожий напад, при цьому пильно піклуючись про сім'ю. Вільний норов, гордість, самовпевненість української жінки сприяли її войовничості. Тобто українська жінка не тільки була, не тільки існувала, але вона ще й, е, як можна сказати, жила. Тому що якщо в Західній Європі жінка не мала ніяких прав, тільки доглядала дітей, то вже в нас на теренах України жінка була повноправним, повноправним членом суспільства. Наступне. Але чи було дозволено козакові жити з е, жінкою? Відповідь знаходимо в місті переважної більшості створених елітою текстів. Почнемо з записаного Стороженком на Катеринославщині в першій половині дев'ятнадцятого століття переказу про запорожця Ониська і його жінку. В ньому розповідається про запорожця на ім'я Онисько, який сидів зимівником на поділлі Дніпра. Так ось у місті Миргороді він побачив молоденьку гарну дівчину і одружився з нею. Привіз Онисько молоду дівчину у свій зимів, зимівник, і тут з нього була рухлена хата на дві половинки, всякої худоби не перелічити, наймитів наймичок. Одяг Онисько свою жінку, неначе кралю яку. Однак не сиділося запорожцю з молодою дружиною. Як тільки він чув, що збирається запорожці на табор або на нагайців, то не второпить, кине жінку і піде собі за кіш. Як бачимо, сидіти зимівникам, знаходитися на світ, брати участь в козацьких радах і походах могли за переказом не лише нежонатів, а й одружені козаки-запорожці. Наступне.